Зворушлива історія 3-річного Остапчика, якого шукали на Вінниччині, сколихнула усю країну. Малюк зник серед дня, коли гостював у бабусі у місцевому селі Чернівці. Літня жінка й не помітила, як хлопчик побіг за собакою за межі подвір'я. Пошуки розпочалися негайно. Майже півтисячі людей, поліцейські, рятувальники, прикордонники, військові, мисливці та сотні місцевих жителів стали до справи. Навіть школярі, юнаки й дівчата з села долучилися, бо не могли залишатися осторонь. Шукали усю ніч. Волонтери та рятувальники ставали у ланцюг, прочісуючи кожен метр території. Використовували тепловізори, запускали дрони, працювали службові собаки. І ось на ранок довгоочікувана новина. Один із місцевих жителів побачив хлопчика біля річки за кілька кілометрів від дому. Поруч із хлопчиком був його вірний друг – пес Барбос. Весь цей час собака не відходив від малюка і намагався зігрівати його своїм тілом. Стан Остапчика задовільний, хоча він сильно змерз.
Медики діагностували у дитини переохолодження та після обстеження доправили у лікарню. Висловлюємо вдячність усім, хто цієї ночі разом із нами шукав маленького жителя Чернівців, особливо місцевому жителю Андрію Чоботюку, який побачив його першим. Разом нам вдалося вчасно знайти та врятувати дитину.
Я, у свою чергу, хочу подякувати усім, хто брав участь у пошуках Остапчика і без перебільшення врятував життя хлопчика. І принагідно звертаю вашу увагу, якщо, не дай Боже, так станеться, що у вас зникне дитина, не втрачайте ані секунди та одразу заявіть про це у поліцію та до служби розшуку дітей «Магнолія».
В суспільстві досі живе міф, що після зникнення дитини потрібно чекати 3 доби, аби заявити про її розшук. Це абсолютно невірно, оскільки дуже важливо якнайшвидше звернутися до поліції для того, щоб заявити про зникнення дитини. Навіть з нашого досвіду служби розшуку дітей неодноразово бували такі випадки, коли ключову роль відігравала швидкість звернення про розшук дитини. Тому закликаю вас, якщо дитина зникла, будь ласка, не чекайте, одразу заявляйте в поліцію і на нашу гарячу лінію.
Водночас історія маленького Остапчика вчергове свідчить про те, що загубитися дитина може у будь-який момент, будь-де та з абсолютно різних причин.
Тож ось кілька важливих порад. Якщо дитина зовсім маленька, вкладіть їй у кишеню записку із вашим номером телефону або іншими контактними даними. Якщо старша 3 років, обов'язково вивчіть разом номер вашого мобільного, пояснюючи, де, коли і кому можна його повідомити. Також вивчіть з дитиною домашню адресу, це важливо. Поясніть своїй дитині, якщо вона загубилася там, де є багато людей, треба стояти на місці і чекати, поки батьки повернуться. Якщо цього не сталося, дитині слід знайти серед людей дорослих, бажано з дитиною або літню жінку, і сказати, що загубилася. А самим батькам найголовніше намагатися не панікувати. Якщо у вашої дитини є телефон, подзвоніть. Якщо є смарт-годинник, перевірте його геолокацію. Спитайте у людей навколо, чи бачили вони дитину. Покажіть її фото, опишіть прикмети. По можливості дайте оголошення через гучномовець. Якщо не вдалося знайти дитину одразу, негайно зверніться до поліції. Також зателефонуйте на нашу гарячу лінію за номером 116 30. Ми детально проконсультуємо вас, як діяти і що передусім необхідно робити у такій ситуації. І ще дуже важливо розуміти, коли дитина знайдеться, у жодному випадку не сваріть її. Вона, як і ви, пережила значний стрес і не хотіла губитися. Необхідно показати їй у цьому стані усю свою любов і турботу.